Любі друзі, кожного року ми готуємо для вас наші святкові кулічі. Але цього року я вирішила вас здивувати. І в нас буде два куліча, але з начинками, з шоколадною начинкою і неймовірно смачна фісташка. Ви пам'ятаєте смак дитинства? Ті кулічі, які були в наших бабусь. Зверніть, будь ласка, увагу на колір. Він жовтенький, тому що він з домашніх яєць. Я настільки впевнена в своїх кухарях, що можу зробити отак, і ви побачите, наскільки вона м'якенька. А тепер улюблений момент – дегустація. Робимо ось так. З цедрою лимончика, так як ми звикли їсти в дитинстві. Свято Великодня – це про сім'ю, це про турботу. Тому ви можете замовляти на подарунок наші святкові кулічі. В них буде святкове упакування. Але одразу кажу, кількість обмежена. Оформлюйте свої предзамовлення вже зараз на сторінці ПП «Легко з Науменко». І на свято вам привезуть наші пасочки з доставкою додому.